У Полтаві затримали 59-річного місцевого мешканця, якого підозрюють у вбивстві 36-річної жінки. Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, чоловік вистрелив у жінку з револьвера під час сварки. Від вогнепального поранення вона загинула на місці. Трапилася подія 18 серпня у Шевченківському районі Полтави. Наразі підозрюваного взяли під варту. За даними правоохоронців, раніше цей чоловік вже мав проблеми із законом за вчинення аналогічного злочину. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
До Полтавського районного управління поліції 18 серпня близько 23:30 надійшло повідомлення про те, що місцевий чоловік завдав вогнепального поранення жінці. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці. Чоловіка було затримано працівниками поліції по статті 208, згідно статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Та наразі йому вже повідомлено про підозру за пунктом 13 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб без внесення застави. Санкція статті передбачає від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.